Привіт, друзі! Вітаю в себе на каналі. Мене звати Катерина. І тут ми говоримо про психологію і саморозвиток. Сьогодні хочу з вами поділитися своїми відчуттями, усвідомленнями, своєю енергетикою і всім, що зі мною останнім часом відбувається. І сьогодні хочу вас трішки познайомити з арт-терапією. Чи знаєте ви, що таке арт-терапія? Напишіть в коментарях. Як ви думаєте, що це таке? Що це за напрям, за інструмент такий? Ну, щось з психологією пов'язано, так, явно. Мені здається, що більшість думає, як і я колись думала, що арт-терапія – це про малювання. От просто малюєш і таким чином там якось собі допомагаєш своїй психіці. Це не зовсім так. Точніше, це не лише про малювання. Зараз я вам розкажу. Арт-терапія взагалі означає лікувати творчістю. Уявляєте, як гарно звучить? Творчістю лікувати. Оця картина, вона, я якраз от записую відео, думаю, якраз про арт-терапію потрібно записати, дуже вдало вона тут стоїть. Правда, вона розписана, розмальована за номерками, з чоловіком розмальовували. Але, тим не менше, вона дуже яскраво підходить під тематику. Але арт-терапія – це не тільки про малювати. Ізотерапія, тобто малювання якраз оце в арт-терапії, це лише один з таких напрямів арт-терапії. А їх насправді дуже багато. І я вже близько року, більше півроку точно, почала активно цікавитися арт-терапією, вивчати. Я спочатку прийшла на курс Олени Тараріної вивчати арт-терапію в роботі з ПТСР, зі стресами. І уявляєте, яке здивування моє було, що арт-терапією можна лікувати ПТСР і такі серйозні захворювання.
І ще одне моє здивування було те, що там зовсім не про якісь поверхневі штучки. Там про те, що, да, можливо, там інструменти арт-терапії, вони дуже прості. Їх можна прямо на землі знайти. Але пропрацювання там бувають на такій глибині, що я досі приємно дивуюся кожен раз. І я пройшла, десь більше півроку, мені здається, тому пройшла курс по арт-терапії з ПТСР у дорослих. У мене є ще курс по ПТСР у дітей і там в роботі з жінками. І я цікавилася, вивчала там спочатку, знайомилася, що таке арт-терапія, так, що це за напрям. Там метафоричні карти сюди ж, до речі, метафоричні карти теж інструмент його не тільки в арт-терапії, його, я не знаю, чи у всіх, але в багатьох методах використовують. В гештальті, в тілесній, ЕОТ, де там. Ну, мені здається, що в дуже багатьох напрямах. Не знаю, чи психоаналіз використовує. Власне, це дуже такий крутий інструмент. Взагалі багато роботи з метафорою, з проактивними методиками у арт-терапії. І нещодавно я почала ще більше занурюватися, поглиблюватися в арт-терапію. І зараз в мене образ такий приходить, коли я занурювалася, я не пам'ятаю, скільки вже там було, яка глибина, в Єгипті спробувала дайвінг і занурення там на саме дно. І спочатку було страшно, страшно, що я задихнусь. І я дуже, дуже боялася, дуже переживала, дуже хвилювалася. І з інструктором він там розказав, як дихати, це все, і ми занурюємось, тобто я вже в воді. Це близько до поверхні, але я вже в воді. І це так само от з будь-яким там, я порівнюю це з психологією і з кожним потім конкретним напрямом, який я вивчаю. Спочатку ти така, о, я вже тут, я вже щось десь розумію. Потім ти опускаєшся нижче і нижче, кудись зникає вже хвилювання, і вже з'являється розслаблення, і якось так вже навіть більше бере інтерес, ніж, ну, тобто інтерес переважає страх, хвилювання якесь. І в якийсь момент мені хотілося опуститися на дно. Тобто ми там на середині десь там і танцювали, і там фотограф знімав, оці там сердечки, все таке, танці оці. Мені хотілося вже порозглядати цих рибок, наблизитись, помацати їх, оці корали помацати. А потім в якийсь момент мені захотілося прямо торкнутися ногами піску. І хоча я не бачила, щоб хтось аж до дна доставав, от так десь там від дна, там, не знаю, на пару метрів плавали, а в мене прямо була ціль. Я думаю, а що ж там, якщо прям доторкнутися до дна? Я доторкнулася. І це от для мене от така метафора, да, з методом, який я вивчаю в психології. Насправді я досить екстравертна така людина, в мене більше екстраверсії, в мене може моє мислення скакати з однієї теми на іншу, почали за здоров'я, закінчили за упокій. Абсолютно це нормально для мене, я з цим працюю, але все-таки це я, <laughs> в цьому я жива, і навряд чи це вдасться викорінити, і я, мабуть, і не хочу це викорінювати, то така я. Але що стосується конкретно психології, я прямо інструменти різні, допоміжні якісь збираю це просто по цих шматочках і занурююсь, занурююсь, занурююсь. І на тій глибині, на даний момент, мені так комфортно, так цікаво і дуже багато натхнення. І нещодавно, от коли війна почалася, власне, в мене була якась така штука, що не вистачало емоцій позитивних, ви мене зрозумієте, да? От, особливо той, хто в Україні. Більше негативних емоцій, або там, ну, майже <laughs> всі емоції негативні. Немає фарбів, там дивишся, постійно бомблять щось, постійно обгорілі якісь будівлі. Ну, тобто, взагалі, добре, зараз хоч літо, то якось фарб додалося. Дуже важко було. А я така людина, мені потрібні ці емоції, мені потрібні враження. Десь щось є в мене істероїдне таке, теж істероїдний радикал. І я дуже швидко затухаю без цього всього і впадаю в якісь такі депресивні стани. Навіть нещодавно в мене були такі стани, де пару днів я просто, в мене така апатія була, що я вже розуміла, що я наближуюсь до депресії. Але мені, ну, до такої не... Там же є різні стадії, да? Легка, середня, важка. От я вже відчувала, що до легкої такої десь там щось можу дійти. І я собі дала в цьому побути, легалізувала. Я потім вам розкажу висновки свої про цей стан. Прямо навіть не дозволяла видьоргувати себе з цього стану, щоб побути і щось для себе переосмислити. Ось, переосмислила. І арт-терапія. То зараз вам тут про все розповім. І я проходжу, знову ж таки, поглиблений наступний курс, який стосується в цілому арт-терапії, він досить такий глибокий.
Півроку, здається, буде навчання в нас. 108 годин має бути. І з перших занять, це в нас сьогодні було четверте заняття. І якраз оця, да, про напрями хотіла поділитися. Спочатку ми виривали із листочка А4 чи там з будь-якої бумажки, виривали чоловічка, людинку таку, і там через неї працювали, через неї така проективна методика. А далі в нас ми малювали дерево. Це от якраз та ізотерапія, це якраз те, що часто плутають із арт-терапією, да, от з малюванням. Потім в нас була пісочна терапія, це теж інструмент арт-терапії. І там пісок можна замінювати манкою. <clears throat> Власне, я так і зробила собі, тому що в мене є пісочниця тут під будинком, але ну, там діти граються, тирити в дітей пісок все-таки <laughs> совість не дозволяє, сумління, а купити десь поблизу не мала можливості, тому я купила манку. І я купила іграшки, дуже такі круті, антистрес іграшки, прямо яскраві, які мені відгукнулися дуже. Там квіти, я вже все собі придумала. Завтра буду, до речі, відпрацьовувати цю техніку з колегою. Ми на арт-терапії спочатку там вивчаємо методи ці, теорія, потім практика, потім ще оцю практику відшліфовуємо між собою, потім вже клієнтам несемо. Тому, до речі, хто хоче спробувати арт-терапевтичні методики, запрошую до себе на консультацію. Але одразу, одразу скажу вам, що багато людей не буду брати, тому що у мене зараз дуже багато навчання, у мене є мої клієнти, з якими я працюю, тому хочеться так ресурсною бути, да, щоб не завалитися роботою, і відео ще потрібно знімати. Тому тако, візьму по силі <laughs> і по ресурсу. Так. Тому, да, звертайтеся, кому дуже потрібно, кому, ну, прям ви відчуваєте, що ви хочете. Можливо, навіть якщо там, да, я подивлюся, можливо, на пізніше запишу, або там подивимося, коли можна з вами попрацювати, якщо ви маєте таке бажання. Ось. Поки ще час відносно такий от ще є, тому що далі там взагалі друге навчання, сесія почнеться, там вже завершальні ці етапи з навчанням. Тому там взагалі не буде в мене пару тижнів, мене нема пару тижнів.
Ось. І сьогодні ви знаєте, що ми працювали? Ми працювали сьогодні з казкотерапією. До речі, казкотерапія, я про неї теж чула раніше, і ви, можливо, теж чули, і є психологи, дитячі психологи, які активно практикують цей метод. І ми ж думали, ну, скажіть, ви ж думали також, як і я, що це терапія, вона для дітей, так як ізотерапія або арт-терапія в цілому, це щось для дітей, правда ви так думали? Я так думала. І наскільки, знову ж таки, була здивована, коли ми робили техніки, от там практичні ці моменти, завдання, заняття практичні. І я писала про себе казку. До речі, я вам зараз поділюсь. А можливо, я напишу в інстаграмі, постом викладу. Так буде, мабуть, краще, щоб зараз час не витрачати. В цілому скажу в загальному, що я для себе